Покажу, де ми зупиняємося у Львові. Зазвичай зупиняємося в готелі «Швейцарський». Подивіться, який тут дуже класний затишний номер. А, таке величеньке ліжко. Також у нас є тут диванчик, ще є крісло, залишилась ще ялинка, ще святковий настрій. А, дуже класне таке затишне вечірнє освітлення. Ми приїхали ввечері. Достатньо великий номер. І подивіться, тут у ванну є вікно. Зараз до нього дійду. Також тут є а, такий столик, є чайничок, кавовий автомат. А, ось такі чашечки. А, і є дзеркало, шафа, така вітальня. І ванна у нас на два умивальнички. Також тут різні всякі гігієнічні штучки. Є фен, багато рушничків. Ну і фішка цього номера. Тут у нас ванна з ось таким видом <laughs> на нашу спальню. Ось так можна, якщо що, якщо хочеться приватності, можна зачинити, а можна відчинити і приймати ванну з видом на кімнату.